Отож, жити в кайф чи шістдесят три депортації після концерту Макса Коржа у Варшаві. Що ж трапилося? Анна Львова, Польське радіо для України, найважливіші новини. Вітаю. Національний стадіон у Варшаві, концерт білоруського репера Макса Коржа, тисячі фанатів з Білорусі, з України, з Польщі та з Російської Федерації. І вечір, який мав закінчитися музикою, завершився у Польщі гучним скандалом. Під час виступу частина глядачів почала поводитися агресивно, стрибали через бар'єри, запускали піротехніку, билися з охороною, навіть розгорнули червоно-чорний прапор, який у Польщі має суперечливе сприйняття. На стадіоні спалахнули заворушення, а поліція провела масові затримання. І от сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що шістдесят три іноземці, яких визнали учасниками цих інцидентів, мають покинути територію Польщі. Серед них п'ятдесят сім українців і шість білорусів. Виїхати вони повинні або ж добровільно, або ж примусово. Тож Туск він подякував поліції, судам за швидку оперативну реакцію, підкреслив, що усі винні вони будуть покарані незалежно від громадянства, але водночас застеріг, що подібні інциденти не повинні стати приводом для розпалювання антиукраїнських настроїв, адже це шкодить безпеці і самої Польщі. Тож, що говорив прем'єр Польщі, пропоную послухати.
Wszystkim służbom za, za szybką reakcję.
Дякую за швидку реакцію.
Powiedzieć bardzo mocno.
Хочу чітко наголосити, що завдання держави діяти швидко і рішуче, зупиняти порушення та карати винних, незалежно від того, чи вони українці, білоруси, поляки чи німці.
Tego typu sytuacje, one to jest podobna sytuacja, wiecie, jak na, na, na polskiej granicy. Od tego jest państwo, żeby szybko zapobiegało albo karało, jeśli, jeśli dochodzi do takich zdarzeń wszystkich sprawców, niezależnie od tego, czy to są Ukraińcy, Białorusini, Polacy, Niemcy, nie ma znaczenia.
Але за жодних умов не можна допустити хвилі антиукраїнських настроїв. Це питання і нашої безпеки. Так само українська влада має подбати про те, щоб нікому у Києві, Україні або ж і Польщі навіть на думку не спало робити кроки, які могли би сприйняти як антипольські.
Prawo musi być przestrzegane i w tym przypadku te działania przyniosły natychmiastowy skutek.
Отож цей концерт, який мав об'єднати фанатів музики, став прикладом того, як кілька хвилин агресії можуть перерости у дипломатичну тему. Тож що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях.